Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам своє замовлення з інтернет-магазину Makeup. Придбала трошечки доглядової косметики, все тільки необхідне, тож давайте починати. У мене закінчився базовий тонік для обличчя, і я захотіла спробувати цього разу тонік від Vichy. Вирішила звернутися знов до аптечних брендів. Зазвичай я купувала декілька разів фізіологічний тонік від La Roche-Posay, він мені дуже подобався. А цього разу вирішила, що мені хочеться все ж таки спробувати щось інше. Ось такий від Vichy я не пробувала ще. Він підходить для чутливої шкіри на термальній воді з ніацинамідом. Сподобався мені склад, тож вирішила придбати. Тільки-но я поклала цей тонік в свою корзину, відразу з'явилася акція, що при замовленні акційних товарів від брендів La Roche-Posay та Vichy, другий товар у чеку іде зі знижкою 40%. Тому я не втрималася і вирішила спробувати ось таку новиночку. Це гель для вмивання з лінійки Effaclar H. Iso Biome – це засіб, який підходить для сухої шкіри, подразненої, чутливої. Він відновлює мікробіом шкіри і повинен дуже так гарно її очищувати і зволожувати одночасно. Тут об'єм 200 мл, відгуки дуже хороші на цей гель, і я сподіваюся, що він мені теж сподобається і підійде. Ну, а в якості другого товару, про який йдеться, який іде зі знижкою, я вирішила обрати собі ось такий засіб. Це цикапласт крем з ніацинамідом, також з термальною водою, з пантенолом, мадекасосидом. У мене вже був цей засіб в об'ємі 100 мл. Дуже гарно він підійшов для потреб усієї моєї родини. Його можна наносити і на шкіру обличчя, і на шкіру тіла. Цей засіб рекомендується застосовувати після процедур у дерматолога, косметолога і так далі, коли шкіра подразнена, травмована, після курсу кислот або після просто процедур, які ви здійснювали зі своєю шкірою, так би мовити. Ось цього разу я вирішила придбати 40 мл і використовувати буду на шкіру обличчя.
От. Хоча цей засіб теж може, ну, він, на мій погляд, на щодень не підходить, тільки якщо є певні проблеми зі шкірою. Коли шкіра подразнена, обвітрена, якісь висипання і так далі. В общем, я його буду використовувати саме з цією метою. Бачите, навіть маркування є українською мовою. Для пошкодженої або подразненої шкіри немовлят, дітей та дорослих. Бальзам це називається, це не крем. Саме тому я вважаю, що він не щоденного використання, тому що він все ж таки може провокувати якісь висипи. Від бальзаму Ліпікар, принаймні, у мене були висипи на шкірі, коли я часто і густим шаром наносила це на обличчя. На шкіру питань нема, просто шкіра тіла сприймає дуже гарно ці засоби. Шкіра обличчя, вона більш чутлива. Ну що ж, рухаємося далі. Наступний засіб, який вам хочу показати, це ось така моя повторна, можна сказати, покупка. Це гель для інтимної гігієни від компанії Біокон, лінійка Біона. У мене вже був такий гель для інтимної гігієни, зараз покажу вам його. Але в блакитній серії, зволожувальний. А цього разу я вирішила спробувати заспокійливий. І, як ви зрозуміли, якщо я повторила цю покупку, то мені цей продукт сподобався. І це дійсно так, давайте подивимося, як він виглядає. Мені сподобався цей засіб тим, що він не викликає ніяких побічних ефектів, не провокує сухість, свербіж, алергічні реакції були відсутні, дискомфорт був відсутній. Повністю мене влаштовує цей засіб. У нього великий об'єм 270 грамів, ну це, мабуть, 300 мл. І ось я вирішила спробувати цей різновид заспокійливий. І вам раджу, він коштує недорого, 115 гривень, здається, я за нього заплатила. Всі посилання на товари, які я тут показую, будуть під відео в інфобоксі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Не бачу сенсу називати ціни на кожну позицію, тому що ціни змінюються дуже швидко. Краще переходьте по силочці і дивіться самі.
А наступний продукт, який я вам хочу показати, який був в моєму замовленні, це ось такий крем для рук. Вже не вперше я його показую, і це вже втретє я його замовляю. Перший я використала сама, другий подарувала подружці, тому що захотіла їй зробити приємне. Це дійсно класний крем, і я їй подарувала його. Вирішила все ж таки собі його придбати, тому що користуватися ним дійсно приємно. Зараз він на мейкапі зі знижкою коштує 77 гривень. Купувала я його і за 100 гривень, але він того точно вартий, тому що, по-перше, об'єм 100 мл великий, велика туба. По-друге, аромат неймовірно приємний, аромат акації, дуже такий правдоподібний, квітковий, білоквітковий. Ну, цей крем іде як парфумований крем для рук. І дійсно класно підходить в якості подарунка, якщо ви хочете зробити комусь приємне, такий невеличкий жест, супер класний подарунок. І, відповідно, у нього непогані властивості, такі зволожувальні. На літо підійде просто шикарно, <laughs> прекрасно. На зиму, можливо, вам не вистачить, якщо дуже суха шкіра, може не вистачити зволоження, але це не проблема. Взимку у всіх у нас шкіра більш така потребуюча зволоження або живлення. Тому для мене це дуже класний крем, який я раджу, і він дійсно того коштує і вартує. Наступний товар, який я придбала, це ось такий бальзам для губ від компанії Balea з медом і з чимось ще, мабуть, це якийсь горіх. Я взагалі хотіла інший придбати, але його швидко купили, я не встигла його викупити. Ну, тепер буду з медом користуватися. На нього теж були гарні відгуки, точніше. Ось так він виглядає. За кількістю продукту достатньо багато. Аромат приємний, медово-солодкуватий, це цукерковий такий. А від компанії Balea ще нічого не пробувала, тому вирішила почати з цього бальзаму для губ. І що мене потішило, що маркування різними мовами на ось цій картонці, і немає росіянської мови. Це прям, я так, знаєте, коли подивилася, аж усміхнулася. Ну, щоправда, і української немає, але все ж таки не треба забувати, що бренд Balea належить як це, ну, в магазині DM продається, наскільки я пам'ятаю, в Німеччині. Тому приємно отримувати ось такі, можна сказати, аутентичні продукти з самої Німеччини. Сподіваюся, що сподобається цей продукт. Ну і трошечки розхідників. Купила зі знижкою ось такі прокладки від Bella. Вже не вперше їх купую, знаю добре цю продукцію. Вони ароматизовані з ароматом троянди. На запах вони не трояндою пахнуть, а просто якимось тонким таким ароматизатором, приємним, ніжним. Подобається цей продукт, він дуже бюджетний, за 46 гривень я придбала ці прокладки 10 штук. І раджу вам, якщо шукаєте щось таке, можна сміливо купувати, в АТБ вони теж продаються. І купила ось такі ватні диски від компанії Cleanic. 120 штук, була теж акція, вирішила собі їх взяти, хоча, ну, знов-таки, це не дефіцит, ці ватні диски, і плюс-мінус вони не відрізняються одні від одних інших. <laughs> Тому купую завжди те, що прийнятне по ціні. І в якості подарунку Makeup мені знов поклали ось таку олійку для кутікули від компанії Vis-a-Vis. У мене одна вже є, вже стоїть, я не знаю, що з нею робити, не користуюся. І ось знову з якимось ароматом конфеті. <laughs> Коротше, можливо, комусь подарую, або просто буде стояти, поки не вийде з термінів придатності. Дівчата, ось і все. Невелике замовлення, але все мені потрібне, корисне. І сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Ну, а я вас чекаю в коментарях. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Залишайте свої коментарі, лайки, реакції, підключайтеся до мого телеграм-каналу. І я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.